Більше 60% підприємців втрачають потенційних клієнтів, бо не мають чіткої системи лідогенерації. І сьогодні я поясню вам, що таке лідогенерація та які методи в ній бувають. Ми ознайомимося з інструментами та соціальними мережами, які ви можете використовувати для залучення клієнтів, якщо ви власник бізнесу або діджитал-спеціаліст. Раджу додивитись це відео до кінця, бо на самому кінці я розкажу, яку структуру повинен мати лист для продажу послуг клієнту по переписці. Поїхали! Лід – це потенційний покупець, який може зацікавитись вашим продуктом або послугою, але не всі ліди одинакові. Розділяють холодні та теплі ліди. Холодний лід – це людина, яка ще не знає про вашу компанію або ніколи з вами не взаємодіяла. Теплий лід – це людина, яка вже мала якийсь контакт із вашим брендом, підписалася на соцмережі, завантажила ваш чек-лист або запитала про послуги. Відсоток лідів, які перетворилися на реальних клієнтів, називають конверсією. Допустимо, ви знайшли 100 потенційних клієнтів, але після листування тільки 10 купило ваш продукт. Тобто конверсія становить 10%. Зрозуміло, що всі ліди куплять ваш продукт чи послугу. Теплі ліди перетворюються у продажі набагато краще, бо вони вже знайомі з вами. Наприклад, HubSpot аналізував свої ліди та з'ясував, що холодні контакти конвертуються в продажі усього 1-2%, а теплі – до 20%. Цей показник допомагає зрозуміти ефективність вашої комунікації із потенційним клієнтом і проявити якість вашої бази контактів. Тому, коли клієнт скаже, що йому потрібен лід, не йдіть у холодильник. Але часто процес залучення клієнтів відбувається періодично, навіть безперервно. Саме тоді це перетворюється на систему генерації лідів. Лідогенерація – це взагалі процес пошуку, залучення та перетворення потенційних клієнтів, лідів, на зацікавлених осіб або організації, які можуть стати вашими клієнтами. У моїй IT-компанії цю функцію виконують лідгени. Вони шукають і ведуть переговори у LinkedIn та Upwork і залучають нових замовників. Але просто хаотично шукати клієнтів зробить цей процес неорганізованим і малоефективним. Тому під час пошуку потенційних клієнтів ви маєте зберігати їх контакти у списки. За статистикою Salesforce, компанії, які ведуть структуровану базу із контрактами, збільшують конверсію лідів у продаж на 35%. Просто уявіть, ви собі сетапите CRM-ку і вже бац, у вас 30% більше клієнтів. Магія! Такі бази лідів – це список контактів потенційних клієнтів. Без неї ваша лідогенерація буде хаотичною. Якщо ви кожного разу починаєте пошук з нуля, ви витрачаєте час. Щоб база працювала ефективно, її потрібно правильно сегментувати. Холодні ліди потребують прогріву перед продажем. Теплі ліди готові розглянути вашу пропозицію. Гарячі ліди майже прийняли рішення купити.
Для цього можете використати Excel або Notion. Де шукати лідів, є два основні підходи до лідогенерації. Вхідна або пасивна, коли клієнти самі приходять через маркетинг, контент, рекламу, SEO, соцмережі чи розміщені резюме. Її ще називають інбаундом. Вихідна або активна, коли ви самі шукаєте потенційних клієнтів і пишете їм напряму. Для вхідного методу ви можете використовувати таргетовану рекламу чи через органічний контент у вашій воронці. Для вихідного методу є кілька ефективних способів пошуку лідів. Найперше, це усім відомі платформи із пошуку роботи Work.ua або Робота.ua, де відверто рівень оплати та привабливість вакансій низькі. Але там можна почати початківцям та залишити своє резюме, можливо, перепаде якийсь контракт. Емейл та SMS розсилки. Найчастіше такі розсилки проводяться на широку базу холодних лідів, тому конверсія від таких кампаній нижча, ніж від персоналізованих листів. Тут також можна згадати тематичні групи і чати спеціалістів чи підприємців. Для таких листів розробіть своє CVV або презентацію про себе, ваші послуги і кейси. Також можна використати платформи, які містять дані цільових контактів та CRM: Apollo, ZoomInfo, HubSpot. Але найефективнішим для персоналізованих запитів є пошук у Google, LinkedIn, Instagram. Там навіть є можливість моніторингу профілів потенційних клієнтів та, що найважливіше, взаємодія та прогрів перед своєю пропозицією. Цікаво, що LinkedIn – це канал номер один для B2B лідогенерації, але не в українському сегменті, бо там наша аудиторія досить рідко сидить, скоріш за все, там більше айтішників. І 80% B2B лідів приходять саме звідти. І якщо тебе цікавить тема бізнесу та маркетингу, обов'язково підпишись, в блозі я буду розповідати набагато більше. Розпочніть з пошуку. Шукаємо по ключових словах у Google та Instagram, а також LinkedIn. Якщо ваш потенційний клієнт компанія, то намагайтесь знайти людей, які ухвалюють рішення. Гуглимо назва компанії власник, назва компанії маркетинг-директор і так далі. Далі, після того, як ви створили вашу базу лідів, перегляньте її і оцініть пріоритетність лідів. Дайте їм характеристику, наприклад, платежоспроможність, привабливість, сфери, вимоги, проблеми та складність проекту. Розпочніть із найпривабливіших, бо просто писати в лоб із пропозицією своїх послуг буде недалекоглядно і просто неефективно. Пам'ятайте, що найефективніші листи є персоналізованими і надсилаються після першого контакту, прогріву, коли вже лід є гарячий і готовий розглядати вашу пропозицію. А зараз давайте розглянемо, що ми можемо зробити, щоб збільшити шанс відповіді на ваше повідомлення.
Розпочніть із оформлення ваших профілів. Усе має демонструвати, що ви експерт. Ваш портрет на аватарці має приваблювати людину і внушати їй впевненість. Привабливий фоновий банер, додати опис, у якому напишіть, як ви вирішуєте проблеми, чим ви унікальні, інформацію про ваш досвід. Контент і пости, які розкривають вашу експертність, також будуть великим плюсом. Але навіть оформлення профілів не гарантує успіх у продажі своїх послуг. Для цього вам необхідно розуміти, як написати хороший холодний лист. Як продати свої послуги у переписці, ми не продаємо на першому листі, а хочемо отримати перше так. Встановіть контакт ще до вашої пропозиції. Напишіть потенційним клієнтам, поговоріть з ними, проявіть цікавість до них, відповідайте на їх сторіс, коментуйте пости, так ви отримаєте перший нативний контакт і встановите зв'язок з лідом. Після такого йому буде важче вам відмовити. Найчастішим вашим завданням під час презентації ваших послуг у листі буде заінтересувати клієнта і запланувати дзвінок для подальшої комунікації. Ось структура ефективного листа. Персоналізація. Ви згадуєте щось із його життя чи спільне між вами. Це дасть зрозуміти, що ви не розсилаєте той самий лист усім підряд. Біль клієнта. Визначте основні проблеми у ліда чи у його ніші. Цінність. Визначте, чим ви можете допомогти клієнту, що пропонуєте і як це змінить його життя на краще. Розкриття причин виникнення та наслідків проблем допомагають клієнту усвідомити важливість її розв'язання та поставити її у пріоритет. Формування довіри. Надайте ваші кейси самопрезентації і розкажіть про досягнення, щоб підтвердити вашу спроможність. Заклик до дій. Запропонуйте зрозумілий наступний крок, щоб отримати перше так. Розуміння лідогенерації і пошуку клієнтів може відкрити для вас нові можливості. Але щоб використати їх повністю і масштабувати себе, вам необхідно знати, що таке воронки продажів. З тобою був Нік. Дякую за те, що додивився до кінця. Підпишись, мені буде приємно.